Подивившись на те, що сьогодні аграріїв у Верховній Раді дуже мало, і якщо дивитися, що сьогодні по нашому округу балотуються люди з Києва, банкіри, інші, а аграрія нема, і, будемо казати, захисника нашого чарівного краю теж немає. Я вирішив балотуватися, пізно, звісно, вирішив балотуватися в депутати.
Які все-таки основні положення з вашої передвиборчої програми?
У мене багато є напрацювань в економічному блоці, є багато напрацювань. У мене є досвід у районних радах, де ми сьогодні будували, якщо хто живе по вулиці Лебединській, за рахунок соціалістів була побудована вулиця Лебединська, відремонтована, правильніше скажу. І багато інших, газифікація сіл, газифікація цієї школи, це все практично я приймав у цих проєктах участь дуже великої, будемо казати, сьогодні є що сповнити.
Як виробничник, що є все-таки гордістю вашого підприємства, де ви очолюєте, яке ви очолюєте?
Будемо казати, гордістю мого підприємства, і, будемо казати, з маленького підприємства в 300 гектарів, чого я ще йду в депутати, ми зуміли зробити сьогодні нормальне підприємство, потужне, одне з кращих в області. Сьогодні ми, будемо казати, одні з кращих на Україні у вирощуванні племінної худоби української червонорябої. Це є гордість Черкащини.
Ви як вважаєте, можна все-таки припинити обезлюднення сіл? Ми бачимо, цей процес, на жаль, триває.
Ну, от, перш за все, я дуже багато стикаюся із нашими селами. І мені сьогодні дивитися дуже важко. І я должен сказати, це боляча проблема така, що як ці люди обезлюднюються ці села, це, будемо казати, просто крик душі, і спілкуючись з людьми, то дійсно цим людям треба допомогти.
Боляче.
От я сьогодні просто бачу, ти приїжджаю, там село Коротино, інші, в цих селах немає навіть інвентарних справ на хати. І щоб сьогодні людина, бабушка продала чи дідушка цю хату, треба викинути 6 тисяч гривень. Ну не люди ж винуваті в цьому питанні, що немає інвентарних справ. От якщо я прийду у Верховну Раду, перш за все, я думаю, що це по всій Україні таке робиться. Законопроект прийму, щоб за державні кошти зробити інвентарні справи, щоб людина могла спокійно собі доживати свої віка.
Я думаю, ви підтримуєте і повинен бути і соціально-культурні об'єкти на рівні.
Ну, саме головне, що буде соціально-культурний тоді, коли ми повернемося лицем до села. Ми тільки повертаємося тоді, коли вибори, вспоминаємо про село, коли якісь нас треба вирішити питання. А сьогодні треба до села дійсно повернутися. Є багато програм. І нормальні програми, навіть в області губернатор хорошу програму запропонував. Надання молодим сім'ям теляток на вирощування корови. При народженні телички вона переходить в слідучу сім'ю. Це державна підтримка сьогодні. Не треба брати кредит молодій сім'ї, не треба якісь робити затрати, треба тільки особиста праця. Сьогодні, будемо казати, у нас по молоку по селу, те, що сьогодні прибуткове для села, і це за чим живе село.
Ну, така наче дрібниця. Монополія молокозаводів. Сьогодні люди продають молоко по рубль 80. Перекупщик 3,40. Це ж, будемо казати, ні в які рамки не вкладається. Всього-навсього одне рішення у Верховній Раді. Дотація на сільську раду йде. Коли буде дотація йти на сільську раду, буде людина вже отримати ці 3,40. І не буде перекупщика, не буде цих заробітків.
Ну, мабуть, і не тільки, скажімо, молоко, а і інша сільськогосподарська продукція повинна бути захищена.
Так само може, так само сьогодні ж для того, щоб село підняти, треба створити робочі місця, створити кооперативи. Ці кооперативи будуть надавати послуги людям. Які послуги людям? У вирощуванні великої рогатої худоби. Сьогодні зробити державну дотацію 50% на кіло живої ваги. І людина буде залишатися в селі, це будуть робочі місця. Буде працювати цей кооператив, не на бумазі. Ми тільки закликаємо, що повинен працювати кооператив. Він може працювати кооператив, і людина буде знатиме, що в неї є заробіток, що в неї сім'я забезпечена. Сьогодні люди їдуть на заробітки там в Польщу, в інші країни. Ну, це не зрозуміло.
Юрій Васильович, ну все-таки як ви вважаєте, і що необхідно все-таки зробити, щоб захистити українського товаровиробника не тільки у галузі тваринництва, а й рослинництва?
Ну, повинен бути цивілізований ринок. Наш сьогоднішній день, така, хто що не говорив, у нас сьогодні дикий ринок у цьому. Немає в нас плановості вирощування сільхозкультур, немає у нас, допустимо, реальних замовлень на вирощування культур. Це наша проблема. Должна бути перш за все плановість. Коли буде плановість, коли буде стабільна ціна, коли буде товаровиробник знати, за що він працює і що він буде матиме в кінцевому результаті. А ми так, стихійний ринок. Сьогодні одна ціна, завтра інша ціна.
Юрій Васильович, все-таки зустрічаючись у трудових колективах як кандидат у народні депутати, які все-таки найбільше питання вам дають? Ті, що ви вже перерахували, чи ще якісь?
Ні, ну от у мене є програма, я, будемо казати, прийшлось багато їздити по світу, з цим тваринництвом займаємося розвитком тваринництва і вивчаємо інші технології Канади, Ізраїля, там приходиться Америки. І подивившись на те, як люди вирішують боротьбу з корупцією, це перше моє таке завдання.
Ці проблеми.
І його дуже легко, і за 2 роки в мене є там економічний блок напрацювань, де можна вирішити це питання. Просто убрати готівку, перевести всіх на карточну систему. І тоді буде видно, коли олігарх йде там в ресторан, коли олігарх, будемо казати, живе не по тих надходженнях, бо буде розраховуватись карточку, буде все видно. Коли їдуть наші пенсіонери в автобусі, і ми розкажемо, що у нас пенсіонерів їде повний автобус, а їх тільки 2-3 їздить. А як він буде розраховуватись карточку протягнув, буде видно, хто їхав в автобусі, коли їхав, і все буде зрозуміло. Слідуюче питання. Пенсійна реформа. Реформа повинна бути не для держави, а для людей. Пенсіонерів реформа, щоб покращити їхній рівень.
От це буде правильна реформа. Сьогодні ми там 65 років розказуємо. Та питань нема, можна в 70 років йти на пенсію, але треба, щоб жили люди 90 років.
У разі обрання депутатом Верховної Ради, які все-таки питання ви поставите на першому плані?
Ну, саме перше питання – це продаж землі. Оце відстоює це аграрій, це моє питання, і я думаю, що за це треба боротися. Якщо будемо казати, не дай Бог, я так скажу, це буде правильно, буде земля продаватися, І буде вона продаватися так само стихійно, як сьогодні на все стихійні ціни, і будемо казати, перекупщики, як оце молока працюють, то люди і, будемо казати, вся держава завтра останеться без нічого.
А ще крім землі?
Повинно спрацювати те, що там в газетах я пишу свої заклики до людей, що якщо нема спадкоємців, людина захворіла, ну, вимушена продати землю. Купляє тільки держава.
Щодо медичної реформи.
Ну, медична реформа потрібна, але потрібна, опять же, реформа для людей і для цих пацієнтів, які лікуються. А для того, щоб вона була нормальною реформою, все треба лікарю зробити достойну зарплату, купити обладнання, а це додаткові кошти. Знайти ці кошти, а вони раз ці кошти є. В ніякій країні енергоносіїв нема приватних, вони всюди державні. Оце додаткові надходження, якщо вони будуть державні, 8-12 мільярдів.
Юрій Васильович, і на сам кінець, які ваші побажання?
Ну, я хочу, щоб мене всі почули і повірили в мене як кандидата в депутати, що я дійсно сьогодні захисник інтересів наших людей. І дійсно не депутат для олігархів, а депутат для народу. Народний депутат, який буде захищати інтереси народу.
Я можу охарактеризувати нашого генерального директора Ляшенка Юрія Васильовича надзвичайно прогресивна людина, надзвичайно, тому що всі новітні досягнення у тваринницькій галузі, у сільському господарстві він не боїться приміняти у себе в господарстві, і на цьому ми маємо результат. Завдяки цій людині моя сім'я отримала житло.
Юрій Васильович – це людина майбутнього. Він не просто добрий господарник, не просто знає особливості господарювання, а вміє знайти підхід до людини, щоб вона відчувала не лише матеріальне, а й моральне задоволення від виконаної роботи. Щоб людина почувала себе щасливою в праці, в побуті. Він вміє підійти до людини, вміє надихнути її, вселити в неї впевненість у своїх можливостях, навіть тоді, коли це зробити дуже і дуже непросто.
Я відвідую фітнес-клуб «Стайл», створений Ляшенком Юрієм Васильовичем. У даному фітнес-клубі знаходяться три зали: тренажерний зал, зал аеробіки та зал для дітлахів. І він оснащений м'ячами, музичним центром та кондиціонером.
Звернулася по допомогу для того, щоб Юрій Васильович допоміг у придбанні необхідної апаратури музичної для сільського будинку культури та для святкування Дня Незалежності у селі Скотареве. Сподіваємося, що допоможе нам Юрій Васильович у газифікації нашого села. Мрією про це живуть всі мої односельчани.
В історії держави наступають такі моменти, де ми хочемо поділитися якимось своїм невеличким досвідом господарювання в нашому підприємстві. Все те, що ви бачили, які надбання є в нашому господарстві, це нормальні ферми, це красиві ухожені поля, це техніка суперсучасна. Крім того, підприємство розвивається, будується, будує нові приміщення для зберігання зерна, будує сушарку на даний момент. Все це благодаря тому, що у нас в господарстві дружній колектив. А колектив цей очолює дуже відома в районі, в області людина, досвідчений, талановитий керівник. Керівник, можна сказати, з великої букви, це Ляшенко Юрій Васильович. 5-8 тисяч гривень. Це середня заробітна плата в нашому підприємстві. А говорить це тільки про одне, що ми вміємо хазяйнувати під керівництвом нашого мудрого керівника. Ми хотіли бачити Верховну Раду, щоб вона складалася дійсно з таких добрих, толерантних, чуйних, розумних людей.